Друзі, привіт! Я Джордан Шевченко.
Ми маємо свій стіл на кампусі, розповідаємо про війну та збираємо пожертви. І в обмін на ці пожертви ми даруємо наклейки, ручки, листівки.
Це перше після нашої перемоги.
Я буду, мабуть, плакати. Не знаю, які ці сльози будуть. Сльози подяки тим людям, які загинули.
Син Андрія Шевченка подав документи на отримання українського громадянства. А також футболіст відреагував на своє призначення президентом УАФ.
Ну, вдячний ще раз, дуже велика відповідальність. Перед нами стоять дуже великі завдання.
В свою чергу Андрій Шевченко запросив президента УЄФА до України на тлі намірів пом'якшити санкції проти РФ. Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Звісно, якщо в нього буде рівень національної команди, то він буде грати за Україну.
Отже, син очільника Української асоціації футболу Андрія Шевченка, 17-річний Крістіан, хоче отримати українське громадянство, пише ТСН. 17-річний Крістіан Шевченко, який народився у Лондоні, Велика Британія, і є форвардом юнацької команди Уотфорд, вже подав усі необхідні документи, пише видання Спорт.ЮА. Вочевидь, Крістіан у майбутньому планує грати за збірну України.
Якщо вони запросять його, то він приїде. Я знаю, що на нього великий тиск, я знаю, що він дуже любить футбол, що в нього є характер, бо я розумію, йому непросто.
Крістіан Шевченко народився у Лондоні 2006 року. Почав свою футбольну кар'єру в академії Челсі. Влітку 2023 року він перейшов до клубу Вотфорд, підписавши дворічний контракт. Наразі він виступає за команду Ю-18 на позиції центрального нападника.
Він закоханий в футбол. Я це бачу, я бачу його ентузіазм дуже великий. Ну, якщо у нього буде все виходити, то нехай він рухається в цьому напрямку.
Зазначу, Крістіан Шевченко – другий з чотирьох синів Андрія Шевченка та американської моделі Крістин Пазік. У подружжя також є 20-річний син Джордан, 12-річний Олександр та Райдер Габріель, якому 10 років. Нагадаю, Андрій Шевченко і його дружина Крістин познайомились на вечірці відомого дизайнера Джорджіо Армані і вже через 2 роки зіграла весілля у Вашингтоні.
Мне всегда хочется, чтобы были рядом мои дети, моя любимая жена.
Андрій Шевченко, який володіє англійською, італійською та українськими мовами, зізнався, і з дітьми та дружиною спілкується двома мовами. Про це він розповів в інтерв'ю для YouTube-каналу «Бомбардир», пишуть факти. За словами Шевченка, коли він хоче сказати щось своїй дружині Крістін Пазік, щоб його слів не зрозуміли діти, він переходить на італійську.
А в сімейному колі англійська, італійська. Жінкою ми коли щось, Да, щоб діти не знали, ну, хоча вони вже все розуміють.
Щоб діти не знали?
Тому.
Шевченко також розповів, його старший син Джордан, який зараз навчається в Єльському університеті, вивчає українську мову та історію.
Привіт, я Джордан Шевченко.
До цього я не дуже підтримував свою українську сторону, але як тільки почалася війна, я відчув, що це мій обов'язок. Ми маємо свій стіл на кампусі, розповідаємо про війну та збираємо пожертви. І в обмін на ці пожертви ми даруємо наклейки, ручки, листівки. Мене важливо, що я українець, і я нарешті підкріплюю це діями.
Він також пригадав, що в дитинстві дуже активно спілкувався українською мовою.
Потім, коли я переїхав в Італію, стало набагато важче, тому що італійська, українська, вони мелодичні. І інколи мені хочеться додати італійське слово.
Навіть зараз буває, тому в мене бувають такі моменти, коли я десь знаю слово, але в мене воно може вискочити англійською чи італійською. Тому я розумію, розмовляю українською, а потім раз і чомусь італійське слово.
Треба їх швидко знайти, замінити якось, тому так інколи буває. Ви стали символом нескореності. Низький уклін вам за вашу волю до перемоги України. Бережіть себе. Світла пам'ять кожному, хто поклав голову за свою батьківщину. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Нагадаю, що Андрій Шевченко став новим президентом Української асоціації футболу. За відповідне рішення проголосували делегати на позачерговому конгресі УАФ, повідомили кореспонденти Суспільне спорт з місця події. Шевченка одноголосно обрали президентом на конгресі УАФ. Колишній тренер збірної України був єдиним кандидатом, якого за місяць до голосування висунули постійні члени організації. На новій посаді Андрій Шевченко замінив Андрія Павелка, який був президентом з 2015 року. Однак з червня 2023 року Павелко перебуває під вартою без права внесення застави.
Звідси видно веранду із розкішними садовими меблями. Ось стіл із позолотою, шикарна стереосистема та золотий посуд.
Нагадаю, з чого почався скандал з Павелком. 16 червня рішенням судді Шевченківського районного суду міста Львова Андрія Павелка відправили у СІЗО на 60 діб. Його підозрюють у заволодінні грошима під час будівництва заводу з виготовлення штучних полів. Збитки, завдані футбольними корупціонерами бюджету України та міжнародним організаціям УЄФА та ФІФА, експерти і слідство оцінюють у приблизно півмільярда гривень. Наприкінці жовтня 2022 року в будинку президента УАФ Андрія Павелка відбулися обшуки. До журналістів ТСН потрапили відео слідчих дій. На кадрах видно, з яким розмахом живе футбольний функціонер.
About Ukraine, that war is still going, and attention to keep supporting Ukraine. Important for us that the rest of the world is still behind us. Situation is very difficult, but I'm very proud about my people.
Тож після затвердження Шевченка на посаді президента УАФ очільник організації відреагував на своє призначення. Андрій розповів про цілі на новій посаді та назвав найближчі завдання для своєї команди.
Я, ну, вдячний ще раз, дуже велика відповідальність. Перед нами стоять дуже великі завдання. Це, як ви всі чули, це зробити все, щоб футбол в Україні розвивався в таких дуже тяжких умовах, повномасштабна війна. І ми все повинні зробити для цього. Ми повинні підготувати нашу національну команду, нашу олімпійську команду, футзал, жіночий футбол.
Ці напрямки дуже важливі. Для нас дуже важливо бути прозорими, тому буде аудит.
I'm very proud about my people, how we stand together and defend our country. And especially in this moment, we need your help.
Український футболіст запросив президента УЄФА Олександера Чеферіна та керівників континентальної організації до України. Відповідну заяву він зробив в інтерв'ю для Sky Sports. У січні Чеферін заявив про бажання пом'якшити санкції проти Росії у європейському футболі на тлі повномасштабного вторгнення до України. Очільник УЄФА припустив, що юнацькі російські команди можуть повернутись до міжнародних змагань, проте відкинув ймовірність таких послаблень для дорослих. Шевченко відтак запропонував вищим посадовим особам УЄФА відвідати Україну і на власні очі побачити наслідки російського вторгнення перед ухваленням будь-яких рішень про пом'якшення санкцій. Я хотів би запросити до України всіх, хто ухвалює ці рішення комітету УЄФА, виконкому та президента Олександра Чеферіна.
Якщо ви приймаєте рішення про повернення, то перед цим я запрошую вас в Україну, приїдьте подивитись, війна не закінчилась. Приїдьте подивитись, приймайте рішення потім. Да? Тому я запросив їх сюди приїхати до Києва.
Я хочу продемонструвати нинішню ситуацію в Україні, бо від початку війни ситуація стає лише гіршою. Я не бачу причин, чому слід давати цю можливість повернутися російським командам. Це не зміниться. Війна триває. Щодня відбуваються ракетні атаки, гинуть люди. Нам потрібен більший тиск на Росію, аби припинити війну. Моя заява завжди буде такою самою. Я дуже проти повернення російських спортсменів, сказав Андрій Шевченко.
Більшість російських спортсменів замовкли. Це мовчання і далі вбиває українців. Українські стадіони замовкли. Проте ми, спортсмени всього світу, не маємо мовчати. Закликаю кожного підтримати бойкот російських спортсменів, збірних та команд, поки триває війна в Україні.
Підтримайте Україну на спортивному фронті.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!
Робите перше після нашої перемоги?
Я буду, мабуть, плакати. Однозначно буду плакати. Я не знаю, які ці сльози будуть. Сльози подяки тим людям, які загинули.